Всім доброго дня! Сьогодні приймаємо до продажу однокімнатну квартиру, яка знаходиться в центрі міста по вулиці Шолома Алейхема. Квартира розташована на першому поверсі чотирьохповерхового будинку загальною площею 30 квадратних метрів. Переходимо до квартири. І так, потрапили ми до квартири. Господарі довірили нам ключі для показів даного об'єкту. При вході зустрічає нас невеликий коридор. Зліва у нас кладова. Вона не глибока, сантиметрів 60 в глибину. По правій стороні у нас санвузол. Він сумісний. Присутні лічильники на воду. Далі по коридору у нас кухня. Вона має площу біля 6 квадратних метрів. Вікна, як бачимо, ще старого зразку, дерев'яні. Газколонка Астра, газовий лічильник. Переходимо в кімнату. Вона у нас по правій стороні. Кімната має площу біля 15 квадратних метрів. Також вікна ще старого зразку, дерев'яні, з виходом на дитячу лікарню. Меблі господарі залишають, якщо, звичайно, вони будуть потрібні майбутнім покупцям. В принципі, все про цей об'єкт та про інші ви можете ознайомитись на нашому сайті. Дякую за увагу та до зустрічі на нових об'єктах. Слава Україні!